Знаєте, існує такий термін, як робоча конячка. Це значить, що якась річ виключно для робочих задач і нічого більше. Проста, ефективна та недорога. Але я вигадав новий термін – робочий поні. Це коли на додачу до вище вказаного річ ще й компактна. Ну і мила, звісно ж. Отже, знайомтесь, робочий поні Acer TravelMate P4 13. Але про все по черзі. Поїхали. Зовнішньо це максимально мінімалістичний лептоп. А так взагалі можна казати максимально мінімалістичний? Нічого зайвого, нічого кричущого. Один скромний логотип на металевій кришці. Так, кришка металева з усіма приємними тактильними наслідками. Проте відбитків пальців вона не збирає, це прям великий плюс. Дно теж металеве, і це вже не тільки про тактильні відчуття, а ще й про розсіювання тепла. Торці пластикові, проте загальних вражень це аж ніяк не псує. По боках натикано достатньо портів. Ліворуч це два Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, дисплей-порта, і обидва можна використовувати не тільки для під'єднання зовнішніх моніторів чи зовнішніх відеокарт типу 5090, доступних кожному, а ще й для зарядки в обидва боки. Поруч HDMI версії 2.1 та USB 3.2. Праворуч слот для смарт-карт, що дуже прямо та прозоро натякає на потенційну аудиторію. Два охайних індикатора, міні-джек, USB 3.2 та Kensington. Відкриваючи ноут, в очі одразу кидається декілька речей. Перше – це невеликий за сучасними мірками тачпад. Може, у мене в студії холодно, проте він реально маленький. Але у використанні цього непомітно. Оці величезні тачпади залиште маководам та тим, хто працює з графікою чи відео. Цей ноут зовсім не про ці задачі. А ще він зроблений з Ocean Glass, переробленого матеріалу, що виловили з океану. Друге – це дактилоскопічний сенсор на тачпаді. Працює доволі жваво та надійно, і усі ваші дані захищено, причому не тільки сенсором відбитків, а ще й Windows Hello. Про це є модуль у величезному блоці вебки. До речі, вебка. Вона тут HD-шна, і саме так вона знімає відео та пише звук, плюс ще й з обробкою штучним інтелектом. А ще у неї є фізична шторка, спеціально для фанатів заліплювати її стікерами, скотчем чи навіть пластирем. Ага, такі люди існують, і я зараз зовсім не жартую, бо я один з них. Ця вебка нависає над IPS-дисплеєм з діагональю у 13,3 дюйма, роздільною здатністю в 1920 на 1200, співвідношенням сторін 16 до 10 та частотою оновлення у 60 Гц. Роздільної здатності для такої діагоналі більш ніж достатньо, частота оновлення теж стандартна, проте не менш достатня. Ну і на запас яскравості жалітись теж не можна. Але кольорове охоплення 45% NTSC, що нам прозоро натякає, що ноут не про роботу з графікою. Так чи інакше, це нормальний дисплей, який створено для Google таблиць або Google Доків, ютубчика між ними, поки ніхто не бачить. І всі ці задачі він вигрібає. Та навіть ігри. Так, на низьких налаштуваннях, проте умовний Counter-Strike 2 аж літає і можна натикувати людям хедшотів прям легенько. А якщо згадати про щось менш вибагливе, про класику, про інді, то вам навіть в іграх тут буде комфортно. Не намагайтесь запустити тут щось на кшталт кіберпанка. Благаю вас, навіть якщо дуже хочеться, а я 100% знаю, що вам хочеться, не треба.
Серед залізяк тут i3 13-го покоління, якщо точніше, то Core i3 1315U, 16 ГБ оперативи LPDDR5 та 512 ГБ NVMe накопичувача. Як воно все працює в Counter-Strike 2, ми вже розібрались. Давайте до синтетики. Я б був би не я, якщо б не запустив абсолютно недоречні тести на кшталт Steel Nomad Lite та Night Raid. Ну, мені було цікаво. Більш доречний тест PC Mark, подовжений, показав аж 92,97 градусів. Як на мене, забагато. Але синтетика ж для того і існує, щоб навантажити ноут штучно до його межі. Та й тактильно ноут під час усіх тестів залишався тепленьким, не більше. І під усіма тестами я маю на увазі на додачу ще й Cinebench R23, в якому ноут показав себе доволі непогано. Ну і Crystal Disk видав теж доволі добрий результат. І це, звісно ж, результати мого конфіга. Ще існують варіанти на 8 ГБ та на 32 ГБ оперативи, на i5 та на i7. На RTX 5090 чомусь немає, незрозуміло чому. З бездротового тут сучасні Wi-Fi 6E та Bluetooth версії 5.3. На додачу до всього, що я перелічив стосовно захисту, тут є ще й сертифікація за стандартом MIL STD 810H. Так, вона вибіркова, проте вона є, і це вже добре. І це все ще про надійність. Ще з видатного вентилятор Dust Defender. Його ключова фіча, на додачу до основної, тобто охолодження, полягає в тому, що він ніколи не заб'ється пилом. Бо в ньому є спеціальний отвір та режим зворотніх обертів. Він буквально очищується самостійно. Все, що від вас потрібно, це тицнути одну кнопку в передвстановленій фірмовій софтині Quick Access. До речі, про неї. Фільтр синього світла, режим роботи та увімкнення режиму павербанка, мобільна точка доступу та адаптивна яскравість екрана. Трохи дивно організований, проте компактний, мінімалістичний, а головне зручний та ефективний софт. Звук. Є підтримка DTS Audio, потужність динаміків не кажуть, проте звучить він як два динаміки по 2 Вт. І, звісно ж, про низький забули, проте не забули про об'єм та запас гучності. Обидва доволі помірні, проте вам 100% вистачить для того, щоб подивитись ввечері улюблену кіношку чи серіал. Акум має ємність у 50 Вт годин. До речі, в такому ж корпусі є варіації з акумом на 56 Вт годин. Так ось, він протримався 5 годин та 20 хвилин у відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості. Доволі непогано. Клавіатура. Це просто клавіатура здорової людини. Саме така, яку ви очікуєте побачити на лептопі, навіть з білою підсвіткою. Робочий поні Acer TravelMate P4 13 виявився доволі приємним лептопом, а ще доволі ефективним рішенням для якихось базових робочих задач або навчання. На цьому все. Підпишіться на канал, бо як би інакше ви дізнались про цей ноут.